Я сюди їхала і зловила оцей момент, як об'єдналися музика, вид, пуста дорога. І просто я таке відчуття щастя зловила, в мене аж сльози трошки полились. Ну так добре, не знаю, так просто і так добре. Фух, у мене взагалі якесь таке класне перечуття. От в кінці жовтня я думала, блін, такий класний місяць, я так переживаю, що зараз почнеться листопад, трошки менше сонця, мені доведеться більше докладати зусиль, це, щоб боротися з цією осінньою хандрою і все таке. І взагалі я боялася цього емоційного похмілля після хорошого місяця, зловити відчуття, що все, <laughs> все погано. Але ні, навпаки, в мене якось так багато натхнення, такий хороший настрій і стільки сонця, <laughs> за що я вдячна цій погоді, цій осені. Я намагаюся кудись втікти, бо там, коротше, вийшла група дітей, прям, не знаю, штук тридцять. Вони дуже голосні і не дають мені записати відео. А, так от, на фоні цього натхнення я вирішила трошки зайнятися не те, щоб собою, а тими штучками, які мені подобаються. Я вирішила такий собі зробити міні-челендж, це щодня фарбуватися, бо в мене, по-перше, купа косметики. По-друге, мені хочеться її купувати далі, а глупо її купувати, коли вона якби не використовується. Тому я користуюсь. Коротше, по-перше, мені подобається процес. По-друге, мені подобається результат. І по-третє, мені подобається, що е, якби моя відмовка постійно, це те, що в мене мало часу, мало часу, зранку мало часу, ввечері ще менше цього бажання знімати потім цю косметику і так далі. Але от я там майже тиждень це роблю. І що хочу сказати, що, по-перше, час з'являється, да, коли ти його підшукуєш. Ну, блін, це насправді не так багато його займає часу. А по-друге, ввечері з'являється оце додаткове бажання, окрім просто зняти макіяжу, ще там трошки якийсь кремчик повмазувати. Коротше, я сильно рада цій своїй новій звичці. А ще я нещодавно зловила таке усвідомлення, яке мене з однієї сторони дуже потішило, бо я якби... Бо воно якось, знаєте, ніби дуже банальне, але от воно мені прийшло, і я така, точно. А з іншої сторони трошки сумно, бо я така, чому я раніше так не подумала, так не прийняла і все таке. Але хочу це розказати вже в спокійнішій атмосфері. Фух, а зараз <laughs> я хожу тут, гріюсь і чекаю Юлю, свою подружку. І взагалі я в Битомі, ми приїхали з Петруськом, з моїм молодшим сином. Він якби <laughs> без вибору просто зі мною приїхав. А в мене намір погулять, половити ці сонячні дні і зайти до Аліни. Я вам розказувала, що це моя знайома, яка відкрила тут книжковий магазинчик. Вот. Тому підемо подивимося, попитаємо в неї, як воно все вийшло, бо це ж так цікаво. Ну, я маю на увазі, е, по-перше, як це відбувалось, по-друге, як це виглядає, по-третє, як на це наважитись, бо мені здається, що ідея, знаєте, відкрити щось таке своє, А, є у багатьох, ну, у мене вона часто від часу з'являється, але в мене там в голові потім купа таких, та ну, кому не треба, там ще щось. Тому мені цікаво з нею поговорити, узнати, що і як. Хух, <laughs> дуже холодно, щось не, нерівномірно холодно, мій тренч взагалі не в тему, і треба якісь рукавички. Фух, але дуже гарно, зараз вам покажу. Це головна площа Битома. Вона така зараз прикрашена прапорами, бо скоро день а, незалежності в Польщі. Ми отам раніше жили в тому, в тій вуличці. І дуже часто тусувалися з Мішею тут, на цій площі, з моїм старшим сином. Кому я рада більше, тобі чекаю. А потім будемо ще нормально пити? О, а тут гарно. Відновлено так. Симпатично. Це Аліна, власниця книжкового магазину. Коли ти написала, що ви відкриваєте цей простір, я подумала, да, це дуже класно. Це, знаєш, це як мрія, там хтось мріє про книжковий магазин, хтось там про е, кондитерську, там, умовно кажучи, про пекарню. Це ясно. Чому так ясно? Мені не ясно, як ти набралася сил, <laughs> як ти набралася сміливості це зробити.
Е, насправді це було все поступ... з одного боку поступово, а з іншого боку прийшов просто такий момент. Я працювала в магазині з сувенірами в Сілезькому музеї, і найбільше, що я любила замовляти, це були книжки.
Я дуже закусила.
Я вирішила, ну, я знаю, як це робиться в Польщі, чому б мені не спробувати це зробити і в Україні, тільки привезти книжки з України сюди, в Польщу, і може це когось зацікавить. Я перше видавництво, до кого написала, це було видавництво Старого Лева, і з цього все якось почалося.
Ну так, але це була онлайн-історія, а фізичний простір.
Так.
Тобі прям хотілося цього?
Фізичний простір, я дуже довго про це думала, бо ми з Наталією, сусідкою моєю з вокальної студії, ми з нею знайомі теж так декілька років, і я на початку до неї ходила на музичні заняття. І я знала, що тут є такий простір, і, можливо, колись ми будемо знімати його вдвох.
Ага, тобто він тебе чекав, цей простір, клас.
Так, тобто в нас була там вже десь рік, рік така ідея, що можна його поділити і робити, і знімати тут приміщення разом.
Угу.
Е, і в кінці кінців ми до цього дійшли.
Хотіла спитати, яка от категорія в тебе найбільш популярна?
Найбільш популярне, так, це мотиваційна література або психологія.
Угу.
Але художня література теж дуже добре продається. А, ну, мені б хотілося, щоб більше продавалася ось ця і ось ця поличка, українська класика і філософія.
Угу.
Така наукова, а тут поличка з мистецтвом.
Давай так, тоді давай підберемо мені книжку, враховуючи, що я не знаю. Я одну знаю, яку я хочу. Я хочу про вино у той зустрічі, яка в нас буде потім.
Вона ще їде в дорозі.
Ага, тоді от другу, тоді, яку я не знаю, яку я хочу. Е, я ж... Ну, давай, давай, щось, може в тебе якісь питання?
Ти хочеш художню, хочеш нонфікшн, хочеш якусь наукову чи класичну.
Художню. Художню, сучасну. Щось дуже захоплююче, знаєш, мені хочеться не складну, а так, щоб мене просто затягнуло, отак от, можливо, перевернуло. Давай так, місто дівчат я читала, Соловей читала, це читала.
Я думаю, тут ти більше читала.
Так. Ну, наприклад, Нью-Йорк, Лондон я не читала, але вони дуже величезні.
Вони великі.
Да, вони дивляться на мене і давлять мене.
А, я думаю, що може тобі в такому випадку зайде ось ця книжка, тому що вона зараз якраз і дуже популярна, і така дуже емоційна з того, що я чула.
Ага. Ой, да. Да, берем. Кажу, що я поганий інтер'єр, інтер'єрую. А Аліна каже, що вона поганий продавець і продає. <laughs> Вот. І я вам покажу зараз, що мені продав поганий продавець. <laughs> Значить, як розмовляти з дітьми про мистецтво. Так, для...
Але книжки хороші.
Книжки хороші, звісно. Це і мені, і Міші трошки на майбутнє. Це скоріше мені, дуже популярна зараз книжка. І остання дуже актуальна, «Малечі про інтимні речі». Якраз я теж хотіла її замовляти, щоб не чекати все це діло. Ох, <laughs> я думаю, що тут дуже багато е, актуальних питань. Так що дякую.
Ну, до речі, ця книжка, вона дуже спірна, тому що люди на неї дуже двояко дивляться. Деякі, деякі захоплюються і кажуть, що це дійсно важливо розповідати дітям про те, як виглядає наша структура тіла і так далі.
Да. Да.
А деякі дуже-дуже негативно дивляться на те, що такі інтимні речі розповідаєте одразу маленьким дітям.
Ну, я з першої категорії, я, типу, спочатку називала там пеніс пенісом і все таке. І навпаки, я вважаю, що чим більше ти розповідаєш, тим менше воно це зашорюється, цей погляд, менше стиду, менше неприйняття себе і менше небажаних дітей, наприклад, в майбутньому, менше венеричних хвороб. Тому я дуже за.
Тому купляйте цю книжку, я її хочу ще замовляти.
Да, я залишу посилання якраз на цю книжку. Це дуже сміливо, в принципі, починати якийсь бізнес сміливо, а починати його в такому конкурентному середовищі е, насправді дуже-дуже <laughs> страшно. І плюс, знаєте, аудиторія, да, клієнтів, вона обмежена, бо це українські книжки в Польщі, але це дуже прикольно, дуже важливо. Тому я щиро бажаю Аліні розвиватися, хай все росте, розвивається, процвітає. Як мені здається, що це на користь всім навколо точно буде.
Ми приїхали з Сашею, це Саша, в Пщину. І це дуже весело, бо ми знайшлися в Трец. Ну як, точніше, ми знайшлися вже давно.
Твіц.
А в Трец ми знайшлися, да, під дописом, що ой, так гарно в Пщині, треба з'їздити.
Так воно.
Я пишу, я би хотіла з'їздити. Саша пише, так, поїхали. Вот, і <laughs> ми тут. Але я просто хочу сказати, що дуже гарно. І в мене були зовсім набагато менші очікування. Я думала, що тут буде, типу, отой, отой палац, десь тут він, і, і, і пару дерев, і трошечки парку, ну там, ну і все. А тут прям така вуличка гарна, площа гарна, не знаю.
Ну, Avon десь магазин.
Ейвон магазин. Вау, яка краса! Боже, просто повісили смужечки якісь кольорові, вже так гарно. Мені, коротше, отам іде містер Дарсі, іде, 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 виходить до замку і приходить сюди. А тут стоїть, а як звали містера Дарсі возлюбленою?
Елізабет.
Елізабет тут стоїть, отам стоїть і каже, о, Дарсі, о, Елізабет! Замість містера Дарсі тут гуски. Блін, вона на нас ідуть. Нарешті я вдома, на жаль, сонечко вже трошки заходить, але я хотіла з вами спокійно поговорити про це своє там усвідомлення, яке мені прийшло. Так от, питання самоцінності і самооцінки періодично для мене, знаєте, повторюється, відновлюється і так далі. І от якийсь останній раз, коли в мене був знову такий етап трошки, а, мабуть, завищених вимог до себе, знаєте, і от від цього я себе трошки тицяла, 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 і я якийсь момент зрозуміла, що не любов до себе, такий хейт до себе фоновий, він мені нічого не дає. Якби підсвідомо мені здається, що якщо я отак от себе буду, якби, як котика в ту е, калюшку макать, то цей котик щось зрозуміє. Але насправді для мене це так не працює. Чим гірше я про себе думаю, тим легше мені прийняти, що я не окей, що я недостойна, тим легше, знаєте, на мене лягає вся там якась критика, е- тим менше від себе я вимагаю, не те, щоб навіть вимагаю, а дозволяю от думати про щось, да, розумієте? Ем, бо фоново, типу, для себе я погана. І я в якийсь момент усвідомила, що це мені не дає нічого, і просто якщо почати до себе ставитись, як мінімум так, як ставлюсь до інших, з якоюсь там довірою, повагою і так далі, в усіх таких питаннях, то це навпаки, оце мотивує мене бути краще. Чим кращої я думки про себе, тим більше мені собі ж хочеться показати, яка я хороша. Тим більше ж мені хочеться от щось робити, змінювати, вкладатися в себе, умовно кажучи. Вот. Не знаю, чи для вас здається ця думка якоюсь там новою і так далі. Мені здається, що всі вони е, в тих чи інакших формулюваннях там десь трапляються, просто питання от якось відкритості свідомості, да? В якийсь момент вона тобі якось приходить, і ти такий вау, точно. Тому так, я от останні якісь кілька тижнів живу з якимось переосмисленням, знаєте, своєї самооцінності, самооцінки. Я не можу сказати, що в мене було дуже погано, у мене однозначно вже був там прогрес в відношенню там до якогось давнішого періоду. Але все одно, от інколи бувають відкати, інколи бувають все одно якісь такі періоди, я думаю, ну чому, чому, для чого? А зараз, навіть якщо такі думки трапляються, то все одно я їх фільтрую, прощаюсь з ними і відпускаю. Але додам, мабуть, ще заключну думку в ту тему, що в загальному то в мене прийняття себе нормальне. Але в мене таке враження, що я можу щось робити тільки, типу, для того, щоб виправити, виправити свій косяк. Але коли я змінила оцю трошки підхід, то навпаки мені стало приємніше щось робити і більше хотітися щось робити не для того, щоб виправити свій косяк, а тому, що я просто класненька і можу стати ще класніше. Це просто дуже приємні такі внутрішні відчуття, внутрішні зміни, які зовні, мабуть, ну, якось не знаю, чи сильно відображаються, чи ні, можливо, в довгостроковій перспективі щось поміняється. Але в цілому, от, це робить мене трошки щасливіше.